4 дні 16-річний Дмитро жив на вокзалі. Їжу, розповідає, приносили віруючі, які годують безхатченків. Хлопця знайшли представники благодійної організації «Світло надії», при якій діє притулок для бездомних. Тут у центрі Дмитро заночував. Потім, дізнавшись про центр соціально-психологічної реабілітації дітей, прийшов до закладу.
Мені просто надоело те, що мама пила і приводила з цим ухажером гостей своїх, друзей. Я їй сказав, що все, мені надоело тут жити, я й пішов із дому.
У Дмитра чотирирічний брат. Він залишився з мамою. Жінка, говорить хлопець, зараз не в Полтаві. Вона поїхала за місто. Дмитро почуває себе нікому не потрібним. Розповідає, рідні навіть не шукали його.
Я, конечно, за братом скучаю, но возвращаться домой не хочу.
У центрі реабілітації Дмитро може знаходитись 9 місяців, доки не вирішиться його подальша доля. Хлопця можуть передати біологічним батькам, усиновити чи взяти під опіку.
Якщо виявиться при обстеженні, що у хлопця або його братика, який в нього є, маються відхилення або розумові, або фізичні якісь, то дана подія буде занесена до єдиного державного реєстру і буде кваліфікуватися як стаття 166, це злісне невиконання батьками своїх батьківських обов'язків. На даний час ведеться пошуки матері, тому що мати виїхала за територію міста Полтави.
Сьогодні у центрі реабілітації більше 30 неповнолітніх. Потрапляють сюди з різних причин. Частина мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування, сиріт або напівсиріт. Когось приводять працівники міліції.
Все частіше діти, які потрапляють до центру соціально-психологічної реабілітації, звертаються самотужки за допомогою, пишуть заяву звернення на ім'я завідуючого нашого з проханням посприяти влаштуванню їх у майбутньому, так як їхнє перебування в їхніх біологічних сім'ях є просто вже неможливим.
Неможливе, бо діти стають жертвами психологічного і фізичного насилля. У центрі їм знаходять нову родину. Минулого року у закладі було 140 неповнолітніх, усіх влаштували в сім'ї. 20% із них повернулися до своїх батьків після того, як ті змінили спосіб життя. Більшість знайшли батьківську любов у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу.